І тиждень дії нових тарифів. Запитання, які існують і досі, і відповіді, які шукали ми. Ми вже показували вам, як працює наша енергосистема і чому виникає дефіцит. Ну а тепер хочемо показати, як тут циркулюють гроші і чому тариф на світло для нас раніше був таким – дві гривні шістдесят чотири копійки, а тепер виріс у півтора раза. Отже, з чого складається ціна на електроенергію? Я кажу саме ціна, а не тариф, щоб ми трошки зрозуміли її реальну вартість на ринку. У нашій країні існують чотири види генерації: атомна, теплова, так звана зелена, працює на сонці та вітрі, і гідро. Коштують вони по-різному, чадять по-різному, а от дістатися покупця хочуть усі однаково. Найбільша і найдешевша та, що працює на урані, тобто атомна. На виході із електростанції кіловат обходиться лише у п'ятдесят дев'ять копійок. Найдорожча, екологічно чиста, сонячна і вітрова. Ціна її прив'язана до євро. Вугільний струм обходився виробникам близько двох гривень, а гідро трохи не дотягував чотирьох. Утім, коли ми натискаємо вимикач у себе у квартирі, як визначити, хто саме виробив ці кіловати і який шлях вони пройшли по мережі, перш ніж потрапити до нас? Була б воля, усі б купували б дешеву атомну і десятою дорогою обходили б дорогу зелену. Але кинути дріт напряму до атомної електростанції неможливо. Тому перш ніж потрапити в розетки, чи то будинків, чи то підприємства, ця електрика опиняється на ринку, на реальному енергетичному базарі. Тут на торгах із безліччю учасників і формується справжня ціна. Середня зараз п'ять гривень і двадцять чотири копійки за кіловат. Це дані Української енергетичної біржі. А з ринку ще ж треба довести, тож плюс транспортування і розподіл. В регіонах логістика різна. От у столиці, наприклад, це ще плюс дві гривні, тобто десь сім із копійками. Саме за такою ціною електрику вже давно купує бізнес. Ми, споживачі, платимо менше. За рахунок чого наш тариф стримували дві державні компанії – Укргідроенерго та «Енергоатом». Свою дешеву гідро- та атомну електрику вони продають за ринковими цінами бізнесу, а з доходу покривали різницю між ціною на ринку і тарифом для населення. Що ж трапилося зараз, коли тариф для нас підстрибнув у півтора раза? Тут хочу нагадати вам слово «дефіцит». сімдесят три відсотки теплових електростанцій пошкоджені або зруйновані, двадцять відсотків гідроенергетичних блоків не працюють. Запорізька АЕС, а це сорок п'ять відсотків атомки, окупована. Отже, дешевої електрики, яку виробляє Україна, стало менше в рази. Але навіть задорого купити багато ми теж не можемо. Я зараз про ще дорожчий імпорт із Європи. Наші дроти звідти не здатні пропустити більше п'ятнадцяти відсотків того, що нам потрібно. Отже, взяти більше, навіть якщо є гроші, немає звідки. Тож тепер наші домівки потерпають одночасно і від ціни електрики, і від її нестачі.